Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Оглядаємо кейс М базових машинок Hot Wheels. Шукаємо ТХ, СТХ і просто круті моделі, які поповнять вашу колекцію. Підписуємося, ставимо лайки. В описі до цього відео є посилання на Telegram та Instagram. Якщо бажаєте придбати якусь машинку, а можливо цю топову Ferrari, то обов'язково підписуємося і пишемо для покупки. Отже, ми вже почали з такого мегатопчика, як Ferrari. Це у нас третя моделька в 2025 році. Після відновлення знову випуску Ferrari. Думаю, це для кожного колекціонера підійде. Що ж, такий ще цікавий Peugeot гоночний гіперкар. Ну, не часто трапляється Hot Wheels ця марка автомобіля. Ну, з Фордами більш інша ситуація. Їх є багато. І різних. Такий Кінкуда. Lowrider. Мені особисто дуже подобається ця моделька. Гарно так зроблено в таких яскравих кольорах завжди. І навіть нова серія. Так, от вам і квадроцикл від Тесли. Так. Так, а ну. Ні, на жаль, не цього разу. Отака Хонда є в цьому кейсі СТХ. Нам попалася, звичайно, базова. Хоча також цікава модель. Bugatti. Bugatti у нас також може бути СТХ, але не сьогодні. Це щось цікаве, таке long block. Угу. Серія Art Cars. Нагадую, щоб придбати машинку, підписуємося на Telegram-канал, залітаємо, пишемо. Там будуть різні оновлення. Все описано і розписано.
На фантазійках детальніше не зупиняюся. Ось у нас Chevy Blazer з відкритим верхом. Думаю, можна оглянути. Цікаві принти. Так, а це мегатопчик. 500 Mercedes. Звичайно, що мрія кожного колекціонера. Тому залітайте в телегу. Там скину фото, що в мене залишиться з цього кейсу. Так, Viper. Також хороший топчик. Це Skyline. Так, на жаль, поки що без ТХ СТХ. От цікавий Lotus. Також ця серія у 25-му році зібрала прикольні модельки, якщо чесно. Так, Ford в коричневому. Такий матовий. Хороший пікапчик. Це у нас що, Cadillac? Я вже думав, що якась Ферарі. Пагані. Ну, знову ж таки, топчик. Рахую, з цього кейсу це є топчик. Єско. Багато стало їх випускати останнім часом. От такому кольорі. Ще плюс Ford. Porsche. Нагадую, хто хоче придбати, в описі до цього відео, Instagram, Telegram, залітайте. Так. Це у нас Хонда. Прикольний мотоцикл. І трошки такий важкий порівняно з іншими мотоциклами. Чую так відразу по вазі.